Дороги області до зими не підготовлені. І хоча синоптики снігу не прогнозують ще до початку новорічних свят, проте деякі райони ще досі не мають достатньої кількості піскосуміші. Не краща ситуація із перевізниками. Як зазначають в наземній інспекції, із 32 автоперевізних компаній до настання холодів не підготувалась жодна. Без піскосуміші для доріг лишились два гірські райони. У Сколівському та Самбірському районах до зими ще досі не готові. Тут, кажуть, є лише техніка, а сіль та пісок ще встигнуть закупити. В обласній адміністрації нарікають, служба автомобільних доріг погано освоює кошти. І наголошує, цьогоріч особливо пильнуватимуть центральні магістралі Львівщини.
Хоча, ви розумієте, ми живемо в район Карпатського перевалу, де температура вже сьогодні була мінус 6 градусів морозу. І такі зміни температурного режиму може привести до обледеніння, і відповідно зразу потрібно приймати міри для того, щоб була забезпечена безпека руху.